Будь в тренді, дізнавайся найцікавіші події Чернівців. Сьогодні Чернівці, як відомо, місто мультикультурне. Тут представлено більше п'ятдесяти шести різних національностей, серед яких золото вибороли українці, срібло – румуни, а бронзу – молдавани. І саме для однієї з найбільших громад міста – шістдесяти семи тисяч молдаван, а також для всіх бажаючих долучитись до буковинської культури, сьогодні відкривають ресторан. Отож, ідемо побачимо найколоритніше і скуштуємо найсмачніше.
M-a făcut tata haiduc, de se miră satul, unde merg, unde mă duc. Nu-i ca mine altul, nu fur banul că-i păcat. Știe oricare, eu fur mândrele din sat. Of, dar satul-i mare. M-a făcut tata haiduc, de se miră satul, unde merg, unde mă duc. Nu-i ca mine altul, nu fur banul că-i păcat. Știe oricare, eu fur mândrele din sat. Of, dar satul-i mare. Viața de haiduc, mie tare-mi place toate mândrele. Nu mă lasă în pace ziua, mă pornesc să-mi sărut mândruța noaptea pe la trei. Scârțâie căruța, viața de haiduc, mie tare-mi place toate mândrele. Nu mă lasă în pace ziua.
А чому ви обрали саме цей ресторан?
Тема, да, як молдавський ресторан в Чернівцях, дуже актуальна.
Ну, мабуть, тому що він сьогодні відкривається. І вперше у нас якось в Чернівцях вийшло так, що е, е, румунська назва ресторану «La multi ani».
Поки що в Чернівецькій області аналогів чисто е, румунсько-молдавської кухні я особисто, ну, ще не бачив.
Это заведение открыто с, с огромным запозданием, поскольку ну, ну, я, я считаю, что в каждом э, жителе Буковины э, есть часть молдавской культуры, румынской культуры, и эта, эта, эта часть была как-то отодвинута э, в сторону в погоне за популярными э, заведениями.
Ну, я сьогодні перший раз, сьогодні відкриття, і, наприклад, мені сподобалось.
Да, подобається очень. Реально, э, в нынешнее время такой ресторан реально нужен.
Хто ви за національністю?
По национальности я белорус.
Українець.
Я українка.
Ваша найулюбленіша молдавська страва?
От я сьогодні тільки куштував, була е, риба фарширована овочами.
Мамалига тут нічого не скажеш.
Мітітей, це комусь здається, що це люля-кебаб там, чи, чи це якісь котлети, але мітітей справжньо робиться з говядини і е, з баранини.
Ну, мені сподобалась картопля з бринзою.
Я не можу сказати, яке моє найулюбленіше, тому що я не можу сказати, яке є українським, а яке є молдавським. Мені здається, на Буковині так переплетено, що вже всі молдавські страви стали нашими українськими.
Бануш очень нравится с брынзой.
Перцы э, синие, э, костица с потрошками. Было очень вкусно.
Морозиво.
Мамалигу з бринзою я дуже люблю.
Viața de haiduc, mie tare-mi place toate mândrele. Nu mă lasă în pace ziua, mă pornesc să-mi sărut mândruța noaptea pe la trei. Scârțâie căruța viața.
Сьогодні чули, як ви співаєте, мурашки бігають просто м, неймовірно, дуже гарно.
Кожен істинний е, представник молдавського етносу, який проживає на Буковині, і не тільки проживає на Буковині, можливо, гості з Румунії чи з сусідньої Республіки Молдова, захоче послухати наші національні інструменти. І е, я думаю, що за допомогою музики кожної п'ятниці, суботи, неділі у нас будуть виступати різні колективи. І вісімдесят відсотків це буде ось така народна музика, гарна молдавська.
Пісню молдавську найчастіше яку замовляють?
Ой, ви знаєте, смаки абсолютно різні, але наш ресторан називається «La multi ani», Многая літа, будьмо, то я думаю, що пісня «La multi ani» буде лунати тут кожного вечора.
Mândrulițe cu baris, nu mai sta sfioasă, te-am văzut aseară în vis. Cât ești de frumoasă, vin de seară până la noi, să te strâng în brațe și-o petreci amândoi. Oh! Până dimineață, mândrulițe cu baris, nu mai sta sfioasă, te-am văzut aseară în vis. Cât ești de frumoasă.
Як вам публіка сьогоднішня?
Да, самое лучшее в мире. Мне действительно очень приятно, что э, в нашем городе, в моем любимом городе, открылся наш ресторан румыно-молдавский. Поэтому, конечно, я в восторге.
Ви полюбляєте саме молдавську кухню?
Ой, очень люблю молдавскую кухню.
А яке найулюбленіше блюдо ваше?
М, Мамалышка с брынзой, со шкварками, больше мяса, и с чесночным соусом.
Партнер показу – художня галерея «Світ Арт», вулиця Штейнберга, двадцять три. В наступній програмі ви побачите.